Всім привіт, друзі! І ви попали на наш канал Сім'я Українців в Канаді. Зараз ми збираємося і буквально через тридцять хвилин ми поїдемо на одну таку класну подію, яку я хочу вам дуже-дуже показати. Через усю Канаду проїжджає Holiday Sea Train, а саме це святковий потяг, який сьогодні зупиняється в нашому місті Калгарі. І зараз ми туди дуже-дуже поспішаємо. І якщо вам дуже цікаво, то залишайтесь і дивіться це відео до кінця. Зараз ми сидимо у машині і через п'ять хвилин приїде вже наш потяг. Але ми не побачимо його, як він приїде, <laughs> тому що ми стоїмо у пробці, тому що якась там аварія, і усі машини стоять, і ми теж. І ми не знаємо, коли ми приїдемо. Я дум...
Чи встигнемо взагалі?
чи встигнемо ми взагалі чи ні. Але я сподіваюся, що ми його вам все одно ж покажемо і покажемо, як він уїжджає. <laughs> Як приїде, я вам не покажу, а як він уїде, я думаю, що покажу. Сабріна там спить, уснув наш ребенок, Соня чайок.
Дитина.
Дитина.
Ну, я знаю, тому що я сказала уснув, тоді прийшлось сказати ребенок, а не уснув дитина.
Уснула дитина.
<laughs> Викрутилась якось. Ну, тоді чекайте, чекайте, і ми будемо чекати. І скоро ми приїдемо. Скільки нам треба? А, показує тринадцять хвилин їхати, і всього два кілометри, так? Даже менше вже.
Півтора.
Півтора кілометра ми вже майже приїхали, хоч, хоч бери і йди пішки. Но все одно ж ми не встигнемо. О, якось так. Ну, на кінець ми приїхали. Ми а, на тридцять хвилин зупинилися. Наш батько такий недовольний. Соня теж така не дуже вже хотіла сюди їхати. А Соня предлагала повернути назад і поїхати додому. Тут дуже-дуже так багато людей. Зараз перебігаємо з Сабрінкою дорогу. І зараз я вам покажу взагалі, що тут відбувається. Тут просто дуже-дуже багато людей. Це просто жах якийсь. Наш а, папо, папо, <laughs> наш тато взагалі не полюбляє такий двіж Париж. А, він, він не любить.
Я пошел в торговый центр.
Каже, я пішов у торговий центр. Тут поруч за нами торговий центр, йому краще піти туди. Ну ладно, показую вам обстановку нашу.
А, в общем, ось там знаходиться, а, бачите, де різні кольори, там потяг. Ось тут дуже багато людей, ось цей а, мостик, все тут забито людьми. І зараз ми, я не знаю, як ми підійдемо ближче туди. Ось отут все люди, люди, бачите, дуже багато машин, все зайнято, всі парковки зайняті. В общем, якийсь жах. А там ближче, там ще більше людей.
Keep it going for my man Patrick from C P K C. Come on, woo!
Ви подивіться, ми просто в шоці. Ми не, ми не знаємо, що нам робити, йти туди чи ні. Наш, наш Влад хоче... Ти хочеш назад?
Ну, я не хочу йти туди. Це bullshit.
Це кошмар якийсь. Ну, да, ось стільки багато машин. Ось там дуже багато машин. Зараз ми йдемо далі. Соня і тато пішли назад, вони не хочуть йти, а ми з Сабріною йдемо самі.
A pair of hop-along boots and a boots of the juices, a hook for money in bed. Dolls that can talk and can dance and walk and the Janice and Jen. And Marvin Jack can hardly wait for school to start again. Like Christmas, everywhere you go. Take a look in the five and ten, glistening
І Сабріна розстроєна.
Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Everybody who knows it? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Man, I'll find somebody who knows this. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Come on! I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Sing it! I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
All right, Calgary, being such great supporters, so thank you.
The church coming down. I'm watching it fall. Lots of people around. Baby, please come home. The church bells in town. They're ringing a song. It's such a happy sound. Baby, please come home. They're singing Deck the Halls, but it's not like Christmas. Baby, please come home. Baby, please, baby, please come home.
Thank you so much. How old are you? Six.
Ну що, поїхав наш потяг далі в інше місто. А, я думаю, вам сподобалось моє відео. Ставте нам вподобайки і підписуйтесь обов'язково на наш канал, тому що це нас мотивує і допомагає нам далі працювати і робити класні відео для вас. Так що, друзі, всім пока-пока. До зустрічі!